Немає яскравий приклад, як бобри зробили дамбу і підняли рівень води на метр двадцять. Їх зараз в день не дуже нам вдасться побачити і взяти в нього сюжет чи інтерв'ю. Такі греблі в потічку біля села Тисів на кожному кроці. Перші незвичні конструкції селяни помітили кілька років тому, так і дізналися про появу бобрів і не аби як адже адже водяні грозини тут не водилися. У нас гірський населений пункт, і дуже рідко таке буває, що у гірських населених пунктах. Є бобри. Те сам я навчався у лісогосподарському коледжі і вивчав мистецьку справу. У нас їх не було ніколи. Віктор живе неподалік території, яку облюбували тварини. Наживо цього грозно бачив лише раз, коли той пропливав потічком. Проте на результати їхньої діяльності натикається всюди. Їздив по гриби. Там у нас кілометрів 20-30. Вони зайшли в глибинку нашого лісу, і приємно, то що вони собі поспоруджують, піднімають річку, і там такі гарненькі заплави, то й качки залітають. Нова тваринка в нашій екосистемі. Я Особисто я взагалі не бачу проблем в тому. Однак декому селян працювати бобри додали клопотів. Ми, правда, старалися розчищати це росло. Два рази замовляли екскаватор, одного разу нам надавав держлізос екскаватор, розчистили, спустили цю воду, але їх так багато там збиралося, що за тиждень-два часу вони знову загороджували. Нові мешканці вже встигли пересварити сусідів через греблю, яку збудували бобри, піднялася вода й затопило поле одного з господарів. Постраждали, був переконаний, це справа рук односельця. Стали з'ясовувати стосунки, і ледь не побилися та вчасно втрутився староста. Спостерігає на греблі такі своєрідні, загострені пні дерев. І зрозумів, що це не робота людей, а робота бобрів. Я Говорю Іван, це не ваш сусід, не грішіть на нього. Це бобри. Він каже, які бобри, як у нас ніколи їх не було. Я кажу, вже є. Получається. Експерти припускають, усвоювати нові території тварин змушують кліматичні зміни. Прикарпатський край із розгалужною системою річок, потічків та лісових масивів став ідеальним місцем для їхнього розселення. Він яскравий є індикатор зміни клімату, і він переселяється. Тобто, він вже може виносити наші зими надзвичайні і знаходить свою кормову базу. І появу бобрів лише на користь екосистемі. Впевнені фахівці збудовані ними греблі сприяють утворенню водно-болотяних угідь, а це розширює біорізноманіття. Побромі заплави можуть отримувати вологу під час посух та змінювати рівень ґрунтових вод. Він піднімає рівень ґрунтових вод, створюючи дамби, і він затримує стікання води, збільшується вологість вологість даного регіону. В тому числі він сприяє тому, що буде зменшуватись кількість отих випадків, де буде пересихати вода. В колодязях. на Прикарпатті нині зафіксували понад тисячу особин. Але якщо популяція бобрів зросте до десятків тисяч, їхня діяльність може завдавати і значної шкоди. Тому ймовірно, їхню чисельність доведеться регулювати, аби збалансувати інтереси природи та людини. Жанна дучак зі автонас. Подробиці телеканал Марафон, Єдині новини усі проекти подробиць та прямий ефір єдиних новин. Ви можете дивитися і на нашому Ютубі. Далі свіжі новини від Олександра Просяника.